Як то кажуть, дощ іде, а ми скирдуємо. Знаєте, друзі, цікаве спостереження. Є все ж таки вікова дискримінація, принаймні в моєму житті так точно. Влітку займаєшся на спортмайданчику. І, ну, зазвичай, коли там виконуєш свій сет, я там роблю на кількість, щоб скількись разів сумарно вийшло, ну і переходиш від одного тренажера до іншого. І коли хтось займає твій, твій тренажер, ти кажеш: слухай, у мене сет, дай я зроблю, потім роби, що хочеш на ньому. Але це все працює, окрім дітей. Знаєте, особисто я, особисто я до дітей підійти боюся, думаю, хай бавляться, я інші вправи пороблю. І цікаво було б почути вашу думку, чи у всіх точно така сама ситуація, і хто теж боїться попросити з турника <laughs> відійти дітей. Гарного дня вам, пані та панове.